В Олександрії сварка двох знайомих призвела до того, що один із чоловіків опинився у міській лікарні з ножовим пораненням.
23 січня до Олександрійського відділу поліції надійшло повідомлення від працівників Центральної міської лікарні номер 1 про те, що до них доставлено місцевого жителя 1965 року народження з тілесними ушкодженнями. Виїздом на місце слідчою оперативною групою було встановлено, що місцевий житель отримав тілесні ушкодження від свого знайомого.
Як з'ясували правоохоронці на місці події, постраждалий прийшов у гості до свого знайомого, між чоловіками виникла сварка. У ході сварки господар будинку схопив кухонний ніж і вдарив ним свого знайомого в живіт. Мати підозрюваного у той час знаходилася вдома та підтвердила правоохоронцям факт поножовщини.
За даним фактом було відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 121 Кримінального кодексу України нанесення тяжких тілесних ушкоджень. 24 січня <clears throat> до нас надійшло повідомлення від працівників медичної установи про те, що вище зазначений потерпілий громадянин в лікарні від отриманих тілесних ушкоджень помер. Дану подію було перекваліфіковано на частину 2 статті 121 Кримінального кодексу України тяжкі тілесні ушкодження, які призвели до смерті потерпілого.
Правоохоронці Олександрійського відділу поліції затримали підозрюваного. Раніше судимостей чоловік не мав, останнім часом ніде не працював.
Підозрюваного затримано у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Йому оголошено про підозру, ніж було вилучено і направлено на дослідження. Всі обставини справи з'ясовуються.
За умисне нанесення тілесного ушкодження, що призвело до смерті, підозрюваному загрожує ув'язнення від 7 до 10 років. Наступного ж дня на центральному проспекті міста Олександрійка стала жертвою зухвалого грабіжника.
25 січня до Олександрійського відділу поліції звернулася місцева жителька 1950 року народження про те, що близько першої години ночі вона, рухаючись по місту в центральній частині міста, до неї підбіг невідомий, який схватив її за обличчя і з шляхом ривка заволодів її сумкою, в якій знаходились грошові кошти у сумі 600 гривень і жіночі перчатки.
На щастя, тілесних ушкоджень жінка не отримала. Слідчо-оперативна група Олександрійського відділу поліції, яка прибула на місце злочину, опитала потерпілу. Жінці вдалося запам'ятати деякі прикмети нападника.
Вона вказує, що його зріст близько 190 сантиметрів, середньої тілобудови, одягнений в чорну спортивну куртку і чорні спортивні штани.
Інші прикмети вона не запам'ятала, так як дана ділянка погано освітлюється.
У рамках розслідування цього злочину відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 186 Кримінального кодексу України «Грабіж». Олександрійські поліцейські продовжують пошуки грабіжника.